Далі ж ми говоримо про лінію фронту, працюємо з онлайн-мапою Deep State і традиційно ми будемо розпочинати з межі Харківщини та Луганщини. Тут точково відбуваються бої позиційні, зокрема аналітики Deep State повідомляють про такі в районі Площанки, Діброви та Кремінної. Всі вони розташовані вже ближче до Донеччини, біля Кремінної всі ці населені пункти. Окупанти ж надто бояться прориву наших військ на цій ділянці фронту. Голова Луганської ОВА Сергій Гайдай повідомив, що російські сили перекидають техніку та на інший берег річки Красна, яка протікає якраз через Кремінну. І, власне, щоб оборонятися там, і продовжують переміщувати резерви на лінію Сватова-Кремінна, тобто до якихось дій з боку наших військових вони так само готуються. І аналітики Deep State, посилаючись на геолокаційні кадри, зазначають, що рашисти підсилюють і позиції в районі Сєвєродонецька підкріплюються так само резервами і технікою. Сєвєродонецьк, ми знаємо, уже тут ближче до Бахмутського напрямку. Далі до Соледара, але перед тим, як показувати його на мапі і аналізувати, що відбувається там, пропоную подивитися відео, який він зараз, український Соледар, що з ним зробило російське освобождення. Власне, це відео взяте з російських джерел, вони й не соромляться показувати такий результат своєї роботи, місто просто в руїнах. Наші аеророзвідники стежать за окупантами, що нині у Соледарі, як ті соколи. Черговий звіт маємо від Мадяра. Цього разу є цікава деталь. Противник підступний, на своїх мобіків вдягає форму наших військових, аби заплутати. Командир підрозділу аеророзвідки показав один епізод, як жменька рашистів бігла від ударів наших пташок. Одного, як каже Мадяр, хробака з цієї кампанії вдалося підбити.
Один з тих, що перебігав щойно залізницю. Я зараз повторю той епізод. У нього позаду пробита гузиця. І, очевидно, яйця теж. Бо то все в крові, і шансів вижити у нього небагато. То хробаки і кинули його тут, на місці, попередньо. Та ні, не розпотрошив. Ось його автомат. У цього теж. Але уважно. Форма. Ви бачите те, що бачу я? Мабуть, картинка з екрана вам не передає. Знаєте, що я бачу? Я бачу піксель ЗСУ. Піксель на хробаку.
І тепер безпосередньо подивимось, як виглядає ця ділянка фронту саме біля Соледара на мапі Deep State. Подивимось, як же просувався там фронт за минулу добу, як це бачать аналітики. Зміни на карті тут, на жаль, відбулися. Як ми бачимо, ситуація на вчора, ситуація на сьогодні. Дещо почервоніло вище Соледара, тобто північніше, але разом з тим ущільнився фронт. Ми бачимо ділянки, де відбуваються бої, стали дещо меншими, і наші сили, як виходить, дещо відсунули окупантів саме в бік уже Соледару. І, власне, Сілі і Соледар – це два населені пункти, місто і населений пункт, який для нас важливий. Окупанти неодноразово заявляли про те, що взяли їх під контроль, однак от наш Генштаб цього не підтверджує, Генеральний штаб і також західні партнери. І про це може свідчити і те, що в сьогоднішньому зведенні Генерального штабу була інформація про 14 відбитих атак в районі 14 населених пунктів, саме в районі Соледара і Солі ці атаки так само були відбиті. Також окупант, власне, прагне і тисне дуже на Благодатне, Красну Гору, це все південніше Соледара, Роздолівку та Веселе. Ймовірно, їм вдалося впритул підійти до Краснополівки. Краснополівка, вона дуже малесеньке село, ось воно тут розташоване, і вони, ймовірно, вже впритул до нього підійшли. Ворог перетворив Соледар на військовий хаб і паралельно перекидає війська на лінію до Спірного та Білогорівки, це вже північніше самого Соледара. І ми йдемо далі. Боротьба за місто триває, але якщо українське командування ухвалить рішення відійти від Соледара, це не зіграє вирішальної ролі у подальшій боротьбі з окупантами ані в оперативному, ані в стратегічному значенні. Так вважає військовий експерт Олег Жданов. В ефірі Суспільного він зазначив, що, на його думку, це було б навіть доцільно. Чому? Послухаємо.
Моя думка така, що треба відходити. Там є річка Бахмутка, і вона одразу за Соледаром, і її треба використовувати в якості оборонного рубежу. І далі там немає сенсу. Він не виграє ні в оперативному, ні в стратегічному значенні в плані там зміни ситуації на всій лінії фронту або в самій війні. Да, у нас траплялися випадки, коли ми втрачали територію, але ми зберігали війська, і саме головне, ми наносили вогневе ураження військам противника. З Соледару, я думаю, що треба відходити і на більш вигідний оборонний рубіж. Що стосується Бахмуту, то тут у нас є можливість утримувати місто, і поки така можливість є, знов ж таки, з головним завданням виснаження, максимальне виснаження російської армії, треба вести оборонну операцію по місту Бахмут.
Власне, таку думку має військовий експерт Олег Жданов. А ми ж будемо продовжувати тему Соледара. В РФ ніяк не розберуться, чий це є успіх у Соледарі, чи це ПВК «Вагнер» так спрацювало, чи російська армія. Нагадаю, Кремль оскаржив заяву Пригожина, що це лише їхня робота в своєму звіті. Коли мова йшла саме про Соледар, російська Міноборони не згадало про ПВК «Вагнер». Через це зіткнулося із критикою і зараз, зазначають аналітики Інституту вивчення війни, використовують такі досить дивні формулювання, щоб водночас захиститися від критики і применшити роль Вагнера в тактичному просуванні в районі Соледара. І Міноборони Росії не контролює найманців групи Вагнера. Таке офіційно заявив командувач армії вторгнення в Україну Валерій Герасимов. Листа з відповідною заявою опублікував депутат Московської державної думи Євген Ступін. Мовляв, ПВК Вагнера не входить до складу Збройних сил Російської Федерації. Далі цитата від Герасимова. Наведені обставини унеможливлюють налагодження за сприяння Міністерства оборони Російської Федерації будь-яких контактів родичів її співробітників із роботодавцем, у разі якщо такі відносини були добровільними або мали іншу основу. Тобто він ставить навіть під сумнів те, що у ПВК «Вагнер» ідуть добровільно. Далі дивимось на мапу бойових дій, вже заакцентуємо свою увагу ближче до Бахмута, що відбувається там, дуже близько до Соледара, це місто, і так само наші військові відтісняють там окупантів і не дають змоги їм просунутися далі. Змін на карті тут немає, однак це точно не означає, що наші сили тут стоять на місці. Стримувати сильне угрупування окупантів – це варте величезних зусиль. На жаль, також втрат нашого війська. Окупанти тут постійно штурмують, намагаються проникнути в наші окопи. Наші хлопці вибивають противника. Тому на сході Бахмуту штурми ворога дуже активні, певно, навіть інтенсивніші. І в Кліщіївці є також. Неодноразово окупанти заявляли про те, що вони взяли цей населений пункт, але, як ми бачимо, частина цього населеного пункту в сірій зоні, і тому там наші військові стримують ворога. І, до слова, російські джерела неодноразово навіть спростовували інформацію про те, що російські війська захопили цей населений пункт. І про те, як діють російські війська, в нашому ефірі розповів військовослужбовець з батальйону «Волат» полк Калиновського з позивним «Марк». Давайте послухаємо.
Российские войска используют тактику. Они вначале заваливают наши позиции своим мясом, да, потом за ними подходит более серьезно экипированное и более профессиональное подкрепление. Они захватывают какой-нибудь окоп, дом, ну, что-нибудь, где можно закрепиться, да, и уже оттуда они дальше посылают это мясо, то есть, как бы, да, заваливают позицию. А эти профессиональные военные, они уже ну, руководят всей этой операцией. То есть, как бы, они вот так вот двигаются от объекта к объекту.
Далі говоримо про Авдіївський напрямок. Останніми днями ворог тут досить таки активізувався. Водяне, Мар'їнка, Побєда і Парасковіївка. Ці населені пункти атакували росіяни безуспішно, звітують у нашому Генеральному штабі. Аналітики Deep State повідомляють про важку ситуацію на східних околицях Красногорівки. Ворог давить і доволі сильно. Невельське, Первомайське та Водяне. Там тривають позиційні бої, як ми бачимо, що це південніше самої Авдіївки. Ворог тут намагається малими силами отримати бодай якийсь результат. Далі відразу ми переходимо на південний наш напрямок, дивимося на онлайн-мапу. Тут сьогодні є чимало що розказати, тому що от вчора ввечері Генеральний штаб звітував про атаки окупантів в районі Гуляйполя та Оріхового. Давно такого не було, але ці атаки, звісно, наші військові тут відбили. Окупаційний чиновник Запорізької області Володимир Рогов вкотре заявив, мовляв, українське військо готується до наступу на Запорізькій області, і тому вони, власне, там також підсилюються. Далі говоримо про Херсонщину. Тут ворог обороняється переважно. Збройні сили України завдали точкового удару по позиції російських територій у Каховському районі, також влучання по розташуванню окупантів в районі Олешків. Тобто наші сили вдарили по позиціях, можливо, там, де зберігається техніка, чи самі вони перебувають, окупанти, і туди прилетів наш вогонь. Про результати такого удару наразі невідомо. А ворог, окрім того, що обстрілює правобережжя, не упускає можливості помародерити в населених пунктах Горностаївка, Каїри, Братолюбівка та Нижні Сірогози. Там вони групами по 15, приблизно 10 осіб. Вони ходять по закинутих будинках, там, де вже не живуть люди, вони звідти виїхали, обшукують їх і виносять всю побутову техніку і меблі. Є ще інформація щодо Криму. Російські війська навчають мобілізованих на Арабатській косі. Ось тут. Потім їх перекидають у невизначені райони на схід, зокрема мова і про Запоріжжя також. Про це заявив Сергій Хлань.